Всіх вітаю на каналі. В цьому відео буду швиденько порівнювати дані два е, пристрої для вимірювання внутрішнього опору. Як відомо, фірма Yaorea представлена на ринку, але оскільки останнім часом від даної фірми дуже велика кількість підробок, люди звертають увагу на такі е, пристрої вимірювання внутрішнього опору акумуляторних збірок, як R C тридцять п'ять шістдесят три. І новим пристроєм, для, який з'явився, є Fnirsi. Моя суб'єктивна думка на сьогоднішній момент Fnirsi є одним з найкращих пристроїв для вимірювання, оскільки за таку ціну ви отримуєте набагато сучасніший дизайн, ніж R C або Yaorea. Однак це моя суб'єктивна думка. Якщо хтось з нею не погоджується, то можете писати в коментарях. Давайте я вам продемонструю на прикладі акумуляторної збірки, яку я переробляв у, на своєму каналі. Це акумуляторна збірка, точніше заводський акумулятор від фірми Huawei, який називався Luna. І дану збірку я купував в магазині Ancon, вилучав з неї п'ятнадцяту комірку. Відео про ці роботи є у мене на каналі. Кому цікаво, можете зайти на канал і подивитись. В тому відео я не показував, який внутрішній опір ми отримали в кінцевому варіанті, оскільки я чекав Fnirsi для того, щоб зробити це відео. І давайте я вам покажу в цьому відео, що ми отримали. Спочатку я під'єдную R C тридцять п'ять шістдесят три. Тут дуже цікаво, що він в автоматичному режимі не може визначити коректно вольтаж системи. Але при виборі сто вольт він гарно показує характеристики. Так, ми бачимо, що він показує у нас п'ять шістдесят один міліом і вольтаж от п'ять п'ятдесят п'ять. І вольтаж сорок дев'ять вісімдесят вісім. Це опір даної збірки, яка перероблена в п'ятнадцять ес. І цей опір не включає в себе опір Б М С плати. Тобто Б М С – це заміри до Б М С плати на клемах плюса та мінуса цієї збірки. Давайте зробимо заміри внутрішнього опору цієї збірки пристроєм Fnirsi.
сорок дев'ять і п'ять і внутрішній опір п'ять сорок сім. Цей опір від... потрібно вважати опором для всіх з'єднань та комірок, включаючи перемичку, яка була зроблена. Ще раз говорюсь, можете заходити на канал і подивитися, яким чином перероблявся цей акумулятор. Посилання на ці пристрої ви зможете знайти у, в описі під відео. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки та поширювати. Всім дякую за увагу, до побачення!